Добрий день, діти! Бажаю всім гарного настрою! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування рівнянь та задач за допомогою рівнянь. Даний урок спрямований на те, щоб закріпити ваші знання на розв'язання рівнянь, а також на розв'язання задач за допомогою рівнянь. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Почнемо з повторення теоретичного матеріалу. Потрібно продовжити незакінчене математичне речення. Перше питання. Рівняння С. Рівність, що містить невідоме, значення якого потрібно знайти. Друге питання. Корінь рівняння С. Значення невідомого, за якого рівняння перетворюється на правильну числову рівність. Третє питання. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що їх немає. Четверте питання. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля, то корені рівняння не зміняться. П'яте питання. Якщо до обох частин рівняння додати або від обох частин відняти одне й те саме число, то корені рівняння не зміняться. У наступному завданні потрібно розв'язати рівняння та дізнатись, скільки воно має коренів. Перше рівняння 2х дорівнює мінус 8,5 додати 2х. Розв'яжи дане рівняння та дізнайся, скільки воно має коренів.
Перевіримо результат. Розв'язавши дане рівняння, отримаємо, що 0 дорівнює мінус 8,5. Як видно, ця рівність не виконується. Таким чином, дане рівняння має жодного кореня. Друге рівняння. 3,3х дорівнює мінус 9 додати 3,5х. Розв'яжи дане рівняння та дізнайся, скільки воно має коренів. Перевіримо результат. Розв'язавши дане рівняння, отримаємо, що х дорівнює 45. Як видно, дане рівняння буде мати тільки один корінь. Третє рівняння. 2х відняти 6 дорівнює 2х відняти 6. Розв'яжи дане рівняння та дізнайся, скільки воно має коренів. Перевіримо результат. Розв'язавши це рівняння, отримаємо, що 0 дорівнює 0. Виходить, що дана рівність буде виконуватись для будь-яких значень невідомого х. Таким чином, можна зробити висновок, що дане рівняння буде мати безліч коренів. Наступне завдання. Ти вчитель. Уважно розглянь ці два рівняння та знайди, де була допущена помилка. Виправ цю помилку та розв'яжи рівняння правильно. Перевіримо, як потрібно було розв'язати дані рівняння. Перше рівняння. У першому рівнянні була допущена така помилка. Коли мінус 2х та мінус 16 переносили через знак дорівнює, забули змінити знаки на протилежні. Повинні були отримати таке рівняння. 7х додати 2х дорівнює 11 додати 16. Далі 9х дорівнює 27 та х буде дорівнювати 3. Друге рівняння.
У другому рівнянні була допущена помилка при розкритті дужок. Повинно було бути так, коли 2 ми множимо на 7, отримаємо 14, а було записано 7. То треба записати так. Мінус 8х додати 14 дорівнює мінус 12х додати 6. Далі буде таке рівняння. Мінус 8х додати 12х дорівнює 6 відняти 14. Наступна помилка, яка була допущена, коли зводили подібні мінус 8х та 12х, отримали мінус 4х, а повинні були отримати 4х. Запишемо правильно. 4х дорівнює мінус 8. Отримаємо, що х дорівнює мінус 2. Ось таким чином потрібно було розв'язати ці два рівняння. У наступному завданні потрібно знайти корінь рівняння. Рівняння має такий вигляд. Добуток 0,4 та різниці 6 і 4х дорівнює різниці добутку 0,5 та 7 і 3х та 1,9. Будь ласка, постав відео на паузу та розв'яжи дане рівняння. Перевіримо отриманий результат. Спочатку потрібно було відкрити дужки. Отримаємо 2,4 відняти 1,6х дорівнює 3,5 відняти 1,5х відняти 1,9. Далі мінус 1,6 додати 1,5х дорівнює 3,5 мінус 1,9 і мінус 2,4. Зведемо подібні і отримаємо мінус 0,1х дорівнює мінус 0,8.
Отримаємо х дорівнює мінус 0,8 поділити на мінус 0,1. Отримаємо такий корінь х дорівнює 8. Відповідь. Корінь даного рівняння буде число 8. У даному завданні потрібно самостійно розв'язати запропоновані рівняння та дізнатись, який корінь підходить до якого рівняння. Постав відео на паузу та розв'яжи рівняння. Перевіримо результат. Х дорівнює мінус 2,1 буде коренем рівняння 20 відняти 2х дорівнює 27 додати х. Х дорівнює 0 буде коренем рівняння мінус 8 п'ятнадцятих х додати 11 дорівнює мінус 2 п'ятих х додати 11. Х дорівнює 6 буде коренем рівняння 7х дорівнює 30 додати 2х. Та х дорівнює 50 буде коренем рівняння 0,2х відняти 9 дорівнює 0,1х відняти 4. Фізкульт хвилинка. Відклади, будь ласка, свій робочий зошит і ручку та відпочинь.
Відпочили? Тепер пропоную розв'язати задачі. Задача 1. У першому вагоні в 1,1 другу рази більше вугілля, ніж у другому. Якщо з першого вагона взяти 2,9 тонни, а у другий додати 7,1 тонни, то вугілля у вагонах стане порівну. Скільки тонн вугілля у кожному вагоні? Запишемо коротку умову у вигляді такої таблиці. За умовою задачі нам дано два вагони. Нам невідомо, скільки було вугілля у кожному вагоні, але нам відомо, що у першому вагоні в 1,1 другу рази більше вугілля, ніж у другому. Запишемо це. Далі, якщо з першого вагона взяти 2,9 тонни, а у другий додати 7,1 тонни, то вугілля у вагонах стане порівну. Отримали таку таблицю. Розв'яжемо дану задачу. За умовою нам відомо, що кількість вугілля у першому вагоні в 1,1 другу рази більше, ніж кількість вугілля у другому вагоні. Тоді доцільно кількість вугілля у другому вагоні позначити за х. І ми отримаємо, що кількість вугілля у першому вагоні 1,1 друга х. Далі нам відомо, що якщо з першого вагона забрати 2,9 тонни, а до другого додати 7,1 тонни, то у нас кількість вугілля у двох вагонах буде однакова. Для кожного вагону запишемо такий вираз. Для першого вагона отримаємо 1,1 друга х відняти 2,9, а для другого запишемо такий вираз х додати 7,1. І далі ці два вирази ми прирівняємо і отримаємо рівняння.
1,1 друга х відняти 2,9 дорівнює х додати 7,1. Пропоную поставити відео на паузу, самостійно розв'язати дане рівняння та дізнатись, чому дорівнює х. Перевіримо. Якщо у ліву частину перенести невідомі, а у праву частину перенести числа, звести подібні, то ми отримаємо таке рівняння. 1,1 друга х дорівнює 10. Далі х буде дорівнювати 10 поділити на 1 другу. І отримаємо, що х дорівнює 20. Так як за х ми позначали кількість вугілля у другому вагоні, то отримаємо, що у другому вагоні було 20 тонн вугілля. Далі дізнаємось, скільки вугілля у першому вагоні. 1,1 другу помножимо на 20 і отримаємо, що у першому вагоні 30 тонн вугілля. Відповідь. У першому вагоні 30 тонн вугілля, у другому вагоні 20 тонн. Задача 2. Периметр трикутника дорівнює 46 дециметрів. Довжина другої сторони становить 60% від першої, а довжина третьої сторони 0,7 від першої. Знайди довжини сторін трикутника. Запишемо коротку умову. За умовою задачі периметр трикутника дорівнює 46 дециметрів. Довжини сторін нам невідомі, їх за умовою задачі нам треба буде знайти. Але нам відомо, що довжина другої сторони становить 60% від довжини першої сторони, а також довжина третьої сторони становить 0,7 від довжини першої сторони. Таким чином отримали таку коротку умову. Розв'яжемо дану задачу. Позначимо за х довжину першої сторони.
Тоді довжина другої сторони буде дорівнювати 0,6х, а довжина третьої сторони 0,7х. За умовою задачі периметр трикутника дорівнює 46 дециметрів. Можемо скласти рівняння. Х додати 0,6х додати 0,7х дорівнює 46. Розв'яжемо отримане рівняння. Для початку замість звичайного дробу 7 десятих запишемо десятковий дріб 0,7. Отримаємо таке рівняння. Х додати 0,6х додати 0,7х дорівнює 46. Зведемо подібні. Отримаємо 2,3х дорівнює 46. Далі х буде дорівнювати 46 поділити на 2,3. І таким чином х буде дорівнювати 20. Так як першу сторону ми позначали за х, то ми отримаємо, що перша сторона дорівнює 20 дециметрів. Знайдемо довжину другої сторони. 20 помножимо на 0,6, це буде дорівнювати 12 дециметрів. Отже, довжина другої сторони 12 дециметрів. Знайдемо довжину третьої сторони. Помножимо 20 на 7 десятих і отримаємо 14. Таким чином, довжина третьої сторони 14 дециметрів. Запишемо відповідь. 20 дециметрів, 12 дециметрів та 14 дециметрів. Пропоную охарактеризувати сьогоднішній урок. Сьогодні я дізнався чи дізналася, мені сподобалося, я навчився чи навчилася, було складно. Подумай, які відповіді ти можеш дати на ці питання.
Домашнє завдання. У першому завданні пропоную вам розв'язати 4 рівняння. У другому завданні потрібно розв'язати задачу за допомогою рівняння. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній урок. Бажаю вам успіхів у вивченні математики. Дякую вам за увагу, гарного дня і до побачення!